Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий 20 рік з оригінальним пробігом 28 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнаний з Німеччини. Також з автомобілем йде комплект коліс на дисках, батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Матрична Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку при дальньому світлі, денні ходові вогні, противотуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16 на хорошій резині Bridgestone, також є комплект коліс зимової резини на дисках. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальне, оригінальний пробіг 28 тисяч кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD-карти, USB, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Connect Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчики мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, передні та задні парктроніки, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Дуже якісне тонування задніх вікон.
J Balvin, man. Let go, come on. Escucha como digo tu nombre, desde Medellín hasta Londres. Cuando te llamo
Так виглядає багажник. Розетка 12 вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, повний ремкомплект.
lleva lo más caliente en la pista. Todo lo que tiene demuestra pa' que lo dan. Mordiendo mis labios verás que nadie.
Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.